Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі, сідайте зручненько, будемо разом дивитися, що ж нам карти скажуть. Хай Богородиця вас береже, а ангели світлі завжди стоять за плечима. Починаймо. Ну, давай глянемо, що ж то карти нам підкажуть про той Будапешт. Чи буде він місцем тої зустрічі, про яку всі новини говорять? Такс, перша карта – дев'ятка жезлів. Така карта, знаєш, говорить про настороженість і обережність. То як воїн, що вже був поранений, але стоїть. Значить, є велика підозра і страх. Ніхто нікому не довіряє. Друга карта – імператор. Ото вже сила і влада. Тут явно хтось буде головним диктувати умови, тиснути, казати «буде так, як я скажу». Це може символізувати і самого Трампа, що візьме на себе роль керівника. А третя карта – трійка пентаклів. А тут вже видно, що якась співпраця таки можлива. Сіли би за стіл, говорили, щось будували спільне, домовлялися. Але то не про мир, а більше про торги, про домовленості, де кожен хоче виграти собі. Ну, що я можу сказати? З карт виходить, що в Будапешті цілком може бути така зустріч. Але то будуть важкі переговори, кожен буде насторожений, імператор задаватиме тон, а трійка пентаклів показує, що якийсь формат спільної роботи вони спробують витягнути. Такс, дивимось, чи воно буде безпечно Зеленському їхати в той Будапешт. Перша карта – диявол. То вже дуже недобрий знак. Диявол говорить про залежності, пастки, хитрість, маніпуляції. То як сісти за стіл, де кожен має свої скриті інтереси, а ти опинишся в чужих руках. Тут видно, що то місце може бути пов'язане з небезпекою, щось нечисте там криється. А друга карта – місяць. То вже карта обману, ілюзій, брехні. Там не все так, як на поверхні виглядає, наче ніби запросять на мирні балачки, а під тими балачками буде якась темна гра. Для Зеленського то небезпека, що може бути підставлено або інформаційно, або й фізично. А третя карта – десятка жезлів. То карта тяжкого тягаря. Поїздка буде дуже виснажлива, і на його плечі ляже величезний тиск. То не про безпеку й полегшення, а радше про додаткову ношу, ризики і труднощі, що можуть мати далекосяжні наслідки. Ну, що я можу сказати? Безпечним я то ніяк не назву. Карти прямо кричать: диявол і місяць – то підступ, брехня, загроза, а десятка жезлів показує, що Зеленський вийде з того дуже змучений і з купою нових проблем.
Ой, ну давай глянемо, чого ж то Польща так мовчить, хоч коло Варшави впав той шахед. Перша карта – четвірка мечів. То карта спокою, паузи, коли людина лягає відпочити і не спішить бігти в бій. Польща зараз вичікує, бере паузу, ніби каже: давайте не гарячкувати. Вони розуміють, що кожен різкий рух може втягнути їх прямо в війну, а вони того дуже бояться. Друга карта – лицар пентаклів. То дуже обережна, повільна енергія. Польща рухається малими кроками, зважує кожне рішення. Вони більше рахують гроші, дивляться на ресурси та не спішать лізти в конфлікт напряму. Це як хлоп, що перед тим, як орати, 10 раз міряє поле. А третя карта – правосуддя. Ото вже чисто про закон, про міжнародні правила. Польща хоче діяти по закону, через союзників, через НАТО, аби все було правильно і не дати Москві причини звинуватити їх у провокації. Вони більше думають про дипломатію і юридичні наслідки, ніж про емоції. Ну, що я можу сказати? Польща мовчить не тому, що їм байдуже. Вони просто вибрали таку стратегію – вичікувати, рахувати кожен крок і діяти через закони та міжнародні механізми. Вони бояться стати першими, хто зірветься, бо тоді війна може піти і на їхню землю. То таке мовчання з холодним розрахунком. Такс, давай глянемо, що ж карти показують нам про запорізький напрямок та які ворожі плани там крутяться. Перша карта – колесо фортуни. Ой, то знак, що там буде мінятися ситуація дуже швидко. Як колесо, то вгору, то вниз. Стабільності не буде, можуть бути різкі зміни, то затища, то раптовий удар. Ворог може використати момент несподівано, а наші мусять бути готові реагувати. Друга карта – дурень. Та тут явно показує, що окупанти можуть піти на якісь ризикові, навіть дурні кроки, наче хочуть спробувати щастя, без великого плану, аби лише щось прорвати. То може виглядати як хаотичні атаки чи провокації, аби збити з пантелику. А третя карта – туз кубків. Отут цікаво. Виглядає, що після тих хаотичних дій і несподіванок може прийти шанс на новий етап, який дасть нашим сили і трохи світла. Це може бути якесь звільнення населених пунктів, що підніме дух і дасть людям надію. Ну, що я можу сказати? На запорізькому напрямку окупанти будуть крутити то колесо, різкі зміни, пробувати щось безтолкове, як той дурень. Але великого прориву їм не світить. Навпаки, туз кубків дає знак, що врешті наші там візьмуть верх і з'явиться маленька, але важлива перемога, котра додасть всім віри і сили.
Так, дивимось тепер на Донбас і Добропілля, що там русня задумала. Перша карта – Король Пентаклів. То карта такої твердої, важкої сили. Видно, що ворог там буде триматися дуже вперто, з ресурсами, з підкріпленням. Вони мають там якусь опору і будуть старатися закріпитися, бо то для них вигідний шмат землі. Друга карта – Сімка Пентаклів. А оце вже показує, що вони чекають результату, сидять і вирощують, як селянин поле посіяв і чекає урожай. То означає, що русня не буде діяти різко, а буде поступово тиснути, просуватися, більше на виснаження. Вони розтягують час, не кидають великі сили, а так повільно гризуть. А третя карта – трійка кубків. Тут цікаво, вона говорить про якісь їхні малі радості, святкування. Може бути так, що вони захочуть показати хоч якусь перемогу, взяти село чи кілька позицій, аби мати чим похвалитися. Ну, що я можу сказати? Біля Добропілля русня буде діяти повільно, без різких ривків, але тиснути. Можуть трохи просунутися, взяти якусь позицію чи населений пункт і там святкувати, аби в телевізорі показати. То радше позиційна боротьба на виснаження. І вони будуть довго там сидіти, бо їм то вигідно. Такс, давай глянемо, що там карти кажуть про ті фламінго, чи полетять вони по Росії. Перша карта – дурень. Та тут показує початок чогось нового, експеримент, ризик. То як крок у невідоме, значить, можливість удару є. Але воно виглядає так, що то буде перша спроба, ще не до кінця відпрацьована, може несподівана для всіх. Друга карта – зірка. Ай, то вже дуже гарна карта. Вона про надію, про далеку ціль, що світиться попереду. То ніби знак, що наші таки зможуть запустити ті ракети і показати результат. То буде символ, що да, ми можемо діставати далеко. І то підніме дух і дасть Україні нову віру. А третя карта – повішений. Але тут є загальмування. То карта паузи, коли діло зависає. Вона показує, що або застосування тих ракет може відкластися, або воно не дасть миттєвого ефекту. Ніби удар буде, але результату, якого всі чекають, масового чи швидкого, одразу не буде видно. Ну, що я можу сказати? Шанси великі, що наші фламінго таки полетять по Росії, але то виглядатиме як пробний крок, більше символічний, ніж руйнівний. Зірка дає знак надії, що воно справдиться і підніме нам віру. А повішений каже, не чекайте, що відразу буде якийсь грандіозний результат. То процес, що потребує часу і терпіння.
Так, давай тепер подивимось на Голу Пристань, чи ворог звідти піде, чи вдихнуть люди, і чи прийде спокій на рідну землю. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, тут видно суцільну бійку і хаос. То карта конкуренції, сварки, коли кожен тягне ковдру на себе. Значить, ворог там буде триматись зубами і кігтями, будуть бої. Друга карта – десятка пентаклів. То вже показує їхню основу, опору. Вони Голу Пристань бачать як частину свого майна, як точку опори на березі. Для них то стратегічно, і вони хочуть сидіти там довго, бо відчувають, що то їхній фундамент. А третя карта – дурень. О, а отут несподіванка, бо то карта про раптові, необдумані кроки. Може бути так, що вони в якийсь момент самі кинуть позиції, дуже несподівано й хаотично. Не зразу, але перспектива того є, наче вони спершу борються за все, тримаються, а тоді раз і дременуть, навіть не підготувавшись. Ну, що я можу сказати? Просто так вони Голу Пристань не віддадуть, там буде тяжка боротьба. Але в майбутньому, коли почне мінятися ситуація на фронті, ворог може несподівано втекти, як дурний пастух, що лишає отару. Не через добру волю, а через паніку і хаос. Ну що ж, мої файні люди, то все, що сьогодні карти нам відкрили. Дай вам, Боже, здоров'ячка, миру в хаті і спокою в душі. Хай обходить вас зле стороною, а добро само стукає у двері. До наступної нашої зустрічі. Бережіть себе, мої золоті.